Любіте землю, трави і все життя, вітайте нив золотисті лави, любіть храм краси і слави, природи співчуття, любіте землю, трави і все життя. Навколишній світ прекрасний. Ліси і степи, озера і річки, гори і моря, рослинний і тваринний світ – окраса рідного краю. Природа забезпечила людину всім необхідним для життя – сонячним світлом і теплом, чистим повітрям, здоровою їжею, питною водою. Людина і природа перебувають у постійних і складних взаєминах. Зростання потреб сучасного господарства призводить до великих втрат у природі. Щорічно на земній кулі перетворюється на пустелю шість мільйонів гектарів родючих земель, одинадцять мільйонів гектарів лісу вирубуються. Гине від пожеж або забруднення довкілля. Внаслідок проживання в місцях інтенсивного забруднення хворіють десятки тисяч людей. Спостереження за кліматом дають змогу визначити зміни газової структури атмосфери, вивчати явище парникового ефекту, що посилюється внаслідок збільшення частки вуглекислого газу, випадання кислотних дощів, виснаження озонового прошарку, який оберігає життя на землі від жорсткого ультрафіолетового випромінювання сонця. Катастрофічних розмірів набуло забруднення морів і океанів, стічні води промислових підприємств і міст, Змиті з полів добрива і отрутохімікати потрапляють у річки. Окремі акваторії Світового океану є місцем зберігання радіоактивних та високотоксичних відходів. Видобуток корисних копалин на шельфі морів і океанів посилює небезпеку аварій. Великим джерелом забруднень став морський транспорт, особливо нафтовий. Через забруднення води гине рослинність, тваринний світ морів, порушуються процеси глобального газо- та теплообміну між океаном та атмосферою. Як дамоклів меч нависла над Україною Чорнобильська атомна електростанція. Смертність населення України почала переважати народжуваність. Таке становище змусило уряд України у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році визнати всю територію держави Україна зоною екологічного лиха. Хотілося б, щоб молоді люди, які живуть у двадцять першому столітті, пам'ятали слова римського мислителя Сенеки, сказані ще в першому столітті нашої ери. Жити щасливо і жити в злагоді з природою – одне й те саме. Сьогодні зрозуміло, що природа не може існувати, якщо усі жителі землі не будуть її охороняти і зберігати. Земля, що живить нас, повітря, яким ми дихаємо, вода, яку п'ємо, щорічно зазнають величезних втрат від необдуманої дії тих, хто ними користується. Погляньте навколо свого села, міста, дачних поселень, у що перетворюються чисті струмки, зелені гаї, усе, що живило народ протягом багатьох віків. Звалище сміття, гори мінеральних добрив та пестицидів, безгосподарськи залишених просто неба, усе це попадає в ланцюг кругообігу речовин. Та й самі ми п'ємо потім воду, споживаємо неякісні продукти, дихаємо забрудненим повітрям. Страшні наслідки має аварія на Чорнобильській АЕС. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року лише у Києві втричі збільшилася кількість онкологічних захворювань, у шість з половиною разів захворювань ендокринної системи, в шість крові, в тридцять один органів дихання. Це страшні наслідки Чорнобильської екологічної катастрофи. На стан екологічної ситуації в регіонах України впливає прояв еколого-географічних проблем. Серед них для України характерними є зменшення запасів корисних копалин, Зниження родючості ґрунтів унаслідок вимивання гумусу, засолення, підтоплення тощо та забруднення важкими металами, пестицидами й іншими речовинами, зменшення запасів і забруднення поверхневих та підземних вод унаслідок посиленого водозабору, внесення забруднюючих речовин у водні об'єкти в процесі виробництва і ведення комунального господарства, забруднення повітря та зміна його складу внаслідок промислових та інших викидів у атмосферу, скорочення розмаїття рослинного й тваринного світу та зміни в його генофонді, зменшення біологічної продуктивності ландшафтів, погіршення санітарно-епідеміологічних умов життєдіяльності людини та існування живих організмів. Стан природи в Україні критичний, а в деяких її регіонах деградація має незворотній характер. Наслідки недбалої діяльності людини призведуть до катастрофи, загибелі всього живого. Все, що людині потрібно для життя, вона отримує від природи. З дитячих літ ми звикаємо до світу цієї краси. Ми дихаємо повітрям, видобуваємо корисні копалини, п'ємо воду та використовуємо її для інших потреб. Слід завжди пам'ятати, що природа – це цінний скарб, а ми її частинка. А скарб потрібно завжди і всюди берегти, ставитись до нього з любов'ю та турботою, а не як безвідповідальні хижаки й експлуататори. Для збереження довкілля необхідно утилізовувати відходи – металобрухт, макулатуру, побутове сміття. Життя вимагає сьогодні переходу до матеріалу і енергозберігаючих технологій, використання енергії сонця, вітру, захисту ґрунтів, води, повітря. Небезпеки, що загрожують здоров'ю і життю людини, мають різний масштаб, але й людина сама свідомо руйнує своє життя. Куріння, алкоголь, наркотики, наслідки шкідливих звичок трагічні. Здоров'я величезною мірою залежить від духовного життя, від гармонії здорового тіла і здорового духу. Піклування про людське здоров'я, тим більше про здоров'я дитини, це не просто комплекс санітарно-гігієнічних норм і правил, не перелік вимог до режиму, харчування, праці, відпочинку. Необхідно постійно провітрювати приміщення, де проходять уроки, де діти відпочивають.
Тривалий час перебувати на свіжому повітрі, особливо восени й у весняні літні дні. Запобігати перенавантаженню під час навчання, мати вільний час. Діти повинні рано лягати спати, але й рано вставати. Тоді вони висипаються та бадьоро себе почувають. Необхідно приділяти велику увагу харчуванню, забезпечувати його калорійність і збалансованість. Неприпустиме постійне харчування висококалорійними білками в поєднанні з великою кількістю солодкого. Повноцінне харчування, свіжі фрукти та овочі, фізичне загартування збережуть школярів від хвороб і дадуть змогу милуватися красою навколишнього світу, який кожен із нас повинен берегти, тому що безслідно ніщо не проходить у житті. Прислухаємося до слів українського поета. Безслідно у світі ніщо не зникає, а як же з рікою, котра висихає, і з лугом розораним, з гаєм порубаним, з життям у суєтних дрібницях погубленим? Ніщо не зникає безслідно, та годі. Уважніші будьмо до всього в природі, шануймо законів її непорушність і геть благодушність.